Вітаю, друзі! Слава Україні! Отже ж, правду кажуть, що кожна інформація має визріти до свого часу, щоб її почали сприймати. Трагічні події на Херсонщині, вони вже поставили нові питання. Ну, от, наприклад, а не біди нам потрібний Будановський ГУР, який від жовтня 22-го року знав про мінування і про велику загрозу підриву греблі і примітивно все проспав. Це питання, воно вже болісне, але воно тільки починає вкорінюватися в суспільстві. Воно ще не сьогодні вирине дуже жорстко на поверхню. А на фінішну пряму вийшли кілька інших суттєвих питань. От, наприклад, два перші. Перше з них почало доходити вже навіть до найобережніших з тих, хто не на часі. От його дуже спрощено формулюють, хто розмінував Чонгар. Хоча насправді йдеться про дуже масштабний комплекс злочинів доволі широкого кола осіб у влади і однозначно не без першої особи. От ви згадайте Бахмут. Це дуже незручне для оборони місто на широкій ділянці фронту, без фортифікацій укріплень, з небезпечними флангами. І уся потуга рашистської армії видавлювала це місто близько року. А тепер порівняйте його з незрівнянно вигіднішим для оборони перешийком на виході з Криму. Потужні фортифікації Порошенка, вузенький фронт, можливості просто ідеальні, наші бійці прикриті спеціальними глибокими сховищами і тому подібне, можливості для артилерії, хороші підведені потужні війська і все. Але останнього українського бійця та останню одиницю техніки звідтіль та з сусідніх районів забрали до 22 лютого. Останнього. І свідомо не підірвали мости. Це ж сама влада підтвердила, що не хотіли їх підривати, бо вірили в добропорядність рашистів. Читайте дослівно Подоляка. От на цю тему ми ще з вами колись поспілкуємося, вона важлива. А я зараз зачеплю той нарив, який був дуже явним, довго, але це все виглядало настільки непристойно, що всі чомусь від цього відверталися і повторювали, що це лише випадковість. А оцей Чорновіл, звісно, до деталей він уважний, але тут він занадто драматизує, придирається і поєднує речі, які ні про що самі по собі не свідчать. Я в цьому випадку про недоторканність Зеленського. Ні, не про юридичну згідно Конституції. Я про єдині гарантії безпеки, які Україна таки отримала. Отримала від Московії, чого так хотів Володимир Зеленський ще в березні-квітні торік. Згадайте його указ від 4 чи 5 квітня номер 211/2022. Але це гарантії не Україні і не нашим громадянам. Це гарантії всіх збройних формувань і спецслужб рашистського вермахту йому персонально. Я звернув увагу на це ще торік, коли він чи не вперше виїхав далі Бучі Бородянки і примчався до нещадно обстрілюваного Харкова. Йому тоді дехто дуже переконливо порадив розібратися із головою місцевого СБУ, який виявився дуже небезпечним свідком. Почав трохи говорити, хто, як і за чиїм наказом здавав Харків ворогу. І як лише те, що Залужний не виконав наказ Зеленського і своєчасно не відвів від Харкова єдину бригаду, яка прикривала місто і область, врятувала місто.
І це стало просто дуже жорсткою несподіванкою для рашистів, так само як 72-га в Києві, яку було наказано відвести від Києва на схід, яку просто не встигли забрати, і вона тримала оборону в Мощуні вздовж і річки Ірпінь і врятувала місто від окупації. Але давайте повернемося до Харкова. Ми тоді дуже уважно стежили за тими дикими обстрілами міста. Ворог же стояв майже на околицях. Його відбили тільки на кілька сіл дальше, вглиб. І він накривав РСЗВ, він накривав артилерію місто. Кожного дня була жахлива масакра, і раптом настала тиша. Я дуже добре пригадую, як тоді навіть місцеві журналісти здивовано казали там в ефірі п'ятого, по-моєму, <clears throat> щось відбулося, нас ні разу не обстрілювали. Нас тихо. Я спочатку відмоніторив оту тишу, а потім вже пізніше взнав, що в місті саме в цей час перебував наш зеленосяйний. Тоді мій скромний натяк, а чи ці речі якимось чином не пов'язані, ну, не був сприйнятий, від мого відмахнулися. Був ще й другий приїзд до Харкова, вже набагато пізніше, майже за рік. І тоді знову в місті раптом зітхнули з полегшенням. В місті було тихо. По місті не прилітали С-300, як до того. І всі спокійно змогли трошки відпочити від цих обстрілів. Ну, а окремо взагалі слід згадати Ізюм, тому що там вже була перша помітна реакція з рашистського боку. Відразу ж після визволення туди прибув Володимир Зеленський. Місто реально накривала ворожа арта. Цивільних туди не пускали через особливу небезпеку, а президент мужно ходить центральною площею. Ну, правда, ще в броніку, в касці. Я, до речі, тоді й сам спробував знайти пояснення. Тримали візит в секреті, з'явився неочікано, пройшовся, відзняв рекламний ролик і швидко звідти втік. Але ж ні. Підготовчі безпекові заходи, достатньо помітні, масовані, почалися напередодні, бо пан Зеленський боїться не чужих, боїться своїх. Перебував він в місті достатньо часу, так що ворог, оскільки не було ще зачистки агентури, міг дістати інформацію про його перебування в місті в момент його заїзду і мав кілька годин фактично для того, щоби влаштувати обстріл і його фізично знищити. Але до міста не було жодного прильоту від слова взагалі. Тоді порвало шаблони у всяких рашистських воєнкорів. Почему не убили, зачем не разбомбили? Пригадуєте, істерика стояла просто дика. Ми тоді з них, звичайно, понасміхалися, бо який би там не був Зеленський, як би в нього не ставилися, він нашої країни представник, і тому заткніться, от вам промахнулося. Але насправді це питання мало звучати би і у нас. А що сталося? Чому так безпечно було? Але тоді знову, мені здається, крім мене і ще там когось з військових, ніхто на це не звернув уваги. Далі пішли прифронтові виїзди Зеленського. Ну, перший, він був наприкінці травня, він на нашу історію не підходить, я про нього просто згадаю чисто в одному контексті. Тоді відбулася страшна афера, під час якої мали принизити Залужного і зробити історію, мовляв, Залужний міста здає, а Зеленський з Будановим їх повертає. Тоді в Сєвєродонецьк, який вже здавав, його не можна було тримати, пригнали туди, пригадуєте, комісара там Безугла, а Будановські загнали туди іноземний легіон. Ним командує ГУР, а не Збройні сили України. Це була авантюра безнадійна. Легіон почали оточувати, могла бути страшна проблема, їх могли взяти в полон, а в той момент уже в Луганську судили чи засудили до смертної кари двох британців, які воювали за Україну, одного марокканця. В цій ситуації Залужному довелося зняти війська з Золотого, просто не було на підхваті інших, це ще був перший етап війни, і кинути їх на порятунок, щоб вивести з Сєвєродонецька наших побратимів. Це нам коштувало дуже дорого. Ми втратили відразу Золоте, пару сотень полонених і втратили відразу ж Лисичанськ за лічені дні. Саме з того дня, з тої авантюри під Зеленського, почався наступ на Бахмут. Через це, оскільки це все було дуже-дуже неприглядно, цю історію не люблять згадувати так само, як і першу спробу звільнити Зміїний. Будановська знову, Гурівська спроба, де ми втратили еліту нашого спецназу, прекрасних наших бійців і авіаторів. Безнадійно, доки туди не привели зовсім ту техніку, на яку Зеленський досі плюється, бо вона, бачите, була зроблена ще при Порошенкові. От такі були ідеї. Але тому ця історія її просто навів для того, щоб пам'ятати, як дорого нам коштують владні авантюри. Але вона до нашої історії стосунку не має. Але далі Зеленський, маючи відчуття чи знання про те, що в нього повна безпека на будь-якій ділянці, йому це дуже сподобалося. І вже не за порядком згадаю лише пару виїздів, бо було їх достатньо багато. Він двічі побував уже при фронтовому Бахмуті, ну чи в нас вже тоді фронтовому. Ще один раз у Авдіївці і порівняно недавно десь поблизу Вугледара. Це все на Донеччині, прифронтові зони. І знаєте, що там було? А нічого не було. Була тиша. От згадайте, ми ж у ті самі часи дивилися, скажімо, стріми Мадяра, стріми з місць чи записи наших військових. Ми за хвилину могли нарахувати до кількох десятків розривів. От лише коли Зеленський вручав там нагороди, стояла цілковита тиша. Це вони потім вже здоганталися і почали реальний звук замінювати музичною підкладкою. Але первинний запис і досі доступний, тому проблем в цьому немає. От просто подумайте, чути розриви далеко за 10 кілометрів. Канонада звучить на десятки кілометрів. Навіть якщо він був не в Бахмуті, а десь під Слов'янськом, там все одно би було чути розриви. А тут нічого. Раз, щоправда, щось глухо гупнуло, але потім виявилося, що це завезли його кортеж всередину цього приміщення цехового і закривали ворота, і в той момент вони просто їх добре не втримали, вони їх гупнули. От, власне кажучи, і все.
Більше ні звуків, ні якихось інших подій там не відбувалося. І це не тільки ми звернули увагу. Про це писав і говорив той же самий Пригожин, який, згадуючи, що він там хоче вийти на дуель з Зеленським і тому подібне, паралельно з тим згадав про те, що ну, мы же перестали стрелять, мы же ничего не делали в то время, когда он пребывал на месте. До речі, маленька деталь, наші теж в той період перестали стріляти. Перемир'я для приїзду Зеленського. От ви собі, щоби уявили, як це все відбувалося. До речі, коли він їхав до Авдіївки по тій дорозі, він же ж там в Авдіївці і перед будинком одним знявся, щоб була більша достовірність, і коли проїжджав, знімав у тому ролику. А ця дорога прострілюється, на ній пролітають на максимальній швидкості, а тут так собі все спокійно, добре. То уявіть, такий кортеж, як їхав, засікли би розвідники ворога, там би така арт-полювання, таке б сафарі почалося за цим кортежем, але у ворога знали, хто їде, і тому не стріляли. А місто перебувало поряд з фронтом, а за 4 кілометри відбувалася ця його зустріч з військовими від лінії фронту, і місто брали в кліщі. От щоб ви собі уявили, як раптом виявилося все безпечно, які хороші виявилися хлопці-росіяни, які вирішили ну нічим не шкодити, от дати трошки відпочити Авдіївці, коли туди приїхав Володимир Зеленський. Таких виїздів з Києва у нього було ще чимало, не всі, рідко він все-таки був на фронтовій лінії, рідше, скажімо, за Порошенка десь разів у 10, але він бував там, де могло реально прилітати. Прилітати скоро, ті ж самі С-300, від них не встигнете сховатися у сховища. Але аналізуємо його заходи по безпеці. Ну, насправді вони були тільки місцевого характеру. Вони стосувалися місцевого населення і військових. Військових стандартно або не допускали туди, хіба що дуже відібравши, і без зброї. Місцеве населення старалися максимально відсікти, допустивши, можливо, якихось партійних активістів і не більше. Був же ще ж візит його так само недалеко вже порівняно від лінії фронту, Посад Покровський, де був наш штаб, який розбомбили. От тільки в той момент, коли був Володимир Олександрович там, там було все спокійно. Проблеми були до і після. Ну і апофеоз усіх подій – це його два візити до Херсона. От якраз почнемо з першого, щоб зараз підійти до цього нинішнього другого. Пригадуєте перший приїзд відразу після звільнення? Ворог же ж перебуває на протилежному березі. Після панічної втечі, а він мав на неї час, це ж не була втеча, яка йшла прямо вже безпосередньо під вогнем, вогонь був, але вони мали можливість там закріпитися. Вони зайняли місця на другому боці Антонівського мосту, а тепер подивіться навіть на карту. Місто прострілюється, до місць, де перебував Зеленський, до центральної площі дістають снайпери і міномети, туди прострілюють танки. Знаєте, що таке вистріл танка? Ви чуєте його постріл в той момент, коли у вас зносить снаряд. От Безпеки, в принципі, не може бути жодної на такій відстані від ворога. Плюс на широкій площі. Пересуватися, ходити можна в межах вузьких вулиць, куди прямий приліт буде утруднений. Він ходить по головній площі і абсолютно нічого не боїться. Хоча, ні, тут я збрехав. Зеленський в Херсоні реально дуже боявся українців. Для них спеціально в його день приїзду влаштували цілодобову комендантську годину. Всіх прогнали з вулиці, з площі, всіх загнали до квартир, і він лише... Єдине, що охмуряло його перебування в Херсоні, це матюки, які часом було чути з балконів і зашторених вікон. Отам до нього лаялися по повній силі. А з боку ворога жодних загроз не було. Тільки, ще раз кажу, тільки несприйняття місцевих мешканців, від яких тоді вдалося дуже добре відгородитися. До речі, в тому першому приїзді рашисти взагалі продемонстрували небувалу щедрість. Вони, ну це не могло бути вже якось без погодження, без нічого, вони дали місту спокій ще на один день. От тоді, коли ви пригадуєте, в Херсоні висадився десант слуг Зеленського. Згадайте, Тищенко з протермінованими порошками для печива, Безугла зі своїми селфі, ще там куча. Все це було від якихось їхніх власних фондів, від депутата такого-то, то-то, то-то, то-то. Вони себе там дуже впевнено почували, хоча, як і Зеленський, ну, не належать до достатньо мужніх людей, які би, ну, мали би впевнено йти на загрозу. Загрози не було, і вони про це дуже добре знали. Але після того, як слуги від'їхали, почалося пекло. Місто нищили і нищать досі. Ну, хоча, а давайте зробимо маленьке уточнення. Не весь час нищили Херсон після того, як перший раз від'їхав Зеленський. Один день, не день, півдня, навіть не пів, кілька годин. Місто дістало повний спокій. Це от зараз, коли Зеленський приїхав на спеціальну комісію по подоланню наслідків ну, не лиха, а катастрофи, створеної рашистськими терористами. До речі, саме цей нюанс уже відмітили всі. Якщо раніше, крім мене і ще буквально кількох інших придир, мало хто на це звертав увагу, то вже зараз і наші, і ворожі джерела чітко всі зафіксували. Обстріли як ну, чому як? Саме по команді припинилися за годину до приїзду і відновилися через годину після від'їзду Володимира Зеленського. І оцей період під час перебування в Херсоні Зеленський кілька разів проколовся. От краще було не приїздити, бо тепер уже втекти від питань просто ніяк не вдасться.
Він міг зробити дійсно певну річ, яка була би корисна. Це не приїжджати і не брати участь в засіданні, в якому він нічого не розумів і тільки заважав, плюс його кортеж заважав рятувальним роботам, його охорона, і в той період, коли він ходив, людей не рятували реально. Але він міг взяти на себе відповідальність, що він дотисне уряд, щоб гроші, які потрібно для допомоги саме людям, тому що на рятувальні роботи, там, де можна вкрасти, вони гроші вже виділили. А на допомогу безпосередньо людям гроші будуть йти так, як через е-підтримку на півночі України. От Зеленський мав змогу взяти на себе пряму відповідальність, що це фінансування буде. Якби він його добився, ну слухайте, при всій моїй упередженості до нього, я би сказав: Володимир Олександрович, слухай, цього разу ти повівся гідно так, як треба. Бачу, що тобі трошки людський біль на тебе подіяв. Дякувати Богу. Але я цього не можу сказати, тому що насправді про це якраз мови і нема. Але натомість він демонстрував свою підтримку, вибачаюся, не підтримку якраз, а свою присутність у прифронтовому місті. От давайте подивимося. Перше і основне – це те затишшя, яке було створене спеціально під нього. Ну, такими ще дуже жорсткими часовими рамками. Це, до речі, видно не тільки з усіх інших супутніх там дописів різних приватних осіб. Це чітко показав голова обласної військової адміністрації. Він фіксує обстріли і злочини рашистів, обстріли по місту, в якому відбуваються рятувальні роботи, евакуація мирних мешканців до приїзду Зеленського. Він фіксує проходи Зеленського абсолютно мирно, спокійне місто, коли він разом з ним ходить по місту, і він з другої години дня, коли Зеленський вже десь під Миколаєвом, фіксує наступні обстріли з реальним, щирим, правдивим обуренням тому, що відбувається. Там стоять позначки часу. Ми чітко бачимо, коли обстріли знову почалися, коли Зеленський звідти поїхав. Ну, друге, що відбулося, що йому не додавало авторитету, це знову той панічний страх перед своїми. Людей розігнали, присутніх військових та поліцейських, всіх роззброїли. Вони всі без зброї. Слухайте, місто на фронті, за Дніпром ворог, в місто під прикриттям рятувальних операцій просочуються ворожі ДРГ. Вся охорона Зеленського озброєна до зубів, поліція, яка має захищати місто, ходить без зброї, тому що приїхав лідер, який боїться своєї поліції, своєї армії, своїх громадян, але разюче не боїться ворожої армії, яка може його просто таки знищити. Причому вони його бачать з того берега. Він виходив на корабельну площу, на окремі інші місця, які чітко прострілюються напряму. Ну, така історія. А тепер третє. Місто дійсно перебуває в особливій небезпеці. В місті до і після приїзду Зеленського всі ті, хто зав'язані з рятувальними роботами, журналісти інші ходять, ну що принаймні в бронежилетах. Хто більш це таки мудрий, ходять і в касках, хто там вже хоче ризикувати, ризикує. Але Люди, які особливо бояться за своє життя. Зеленський, Єрмак і вся владна делегація без броніків, без касок, в футболочках. Хоча, ще раз кажу, всі і до, і після захищалися від можливих прильотів, тому що загроза в місті реально була дуже велика. Ну, знали вони, що нічого не станеться. Вони мали певність і гарантії, що не відбудеться жодних обстрілів по них. І навіть територіально. Ми бачили зйомки, де Володимир Зеленський, от біля тої площі, куди причалюють човни, куди привозять людей, яких евакуюють з затоплених вулиць, затоплених мікрорайонів, стоїть, і там знімаються певні речі. А через 3 години ми дістали нове відео, де та сама площа, де відбувається вже рятувальна операція, тому що доки був Зеленський, людей не рятували, ну ми ж розуміємо, він головний, його треба захищати, а не людей. Але він від'їхав, туди почали привозити човнами людей. Ми раптом побачили обстріл, це все є, це зображено на офіційних ресурсах, як ворог стріляє чудом, не влучив човен, на якому везли людей. 10 метрів від човна попав снаряд. Ці відеокадри, вони всі зафіксовані. Порівняння настільки явне, і воно настільки спресоване в часі, що на нього вже неможливо не звернути увагу. Ну і наостанок, події наступного дня. До Херсона колону гуманітарної допомоги привіз п'ятий президент Петро Порошенко. Так, там була досить велика кількість всього, там багато і води, і харчів, там прорезинені ці гідрокостюми спеціальні рятувальні, там човни, там, ну, це те, що потрібно в цьому місті, яке зазнало саме таких руйнувань, саме таких подій. Вони рухалися не як Володимир Зеленський по місті гуляючи, а дуже чітко за правилами безпеки для гуманітарних конвоїв. Вони не їхали по наскрізних вулицях, які проглядаються з зони окупованого берега. Вони не прогулювалися на виду, вони не затримувалися на жодній площі, на жодному місці, ні на одну хвилину, доки не приїхали в зону видачі гуманітарної допомоги, яка все-таки в щільнішому оточенні будинків, прикрита будівлями від прямого влучання з того берега. Тобто вони поводилися відповідно до всіх правил безпеки. Але по них прилетіло. Це наше щастя, що в рашистів криві руки, а їхня арта б'є не по цілях, а по площах. Розрив відбувся десь за 100 метрів від машин колони. Всі, слава Богу, живі, хоча там щось трошки посікло осколками, але людей не зачепило. Навести мав хтось з середини міста, тому що, ще раз кажу, ця територія не проглядається. От коли все повипливає, ми все будемо знати, всі деталі, це все фіксується. А поки що можемо гадати, чи то був простий зрадник-навідник, чи, може, був непростий.
Побачимо. Бо Порошенко, Залужний і ще кілька людей, до них є особливий страх у ворога. Про це ще зараз згадаємо трошки окремо. А оця ситуація доказує, яка там була загроза в місті, але чомусь вона зникла саме на час відвідин Володимира Зеленського. До речі, він сам же ж теж, доларовий мільярдер, чи в крайньому випадку мультимільйонер. Він би міг теж щось привезти містянам, яких зараз катастрофа, люди, які втратили все. Приїхав, звичайно, з голими руками, тому що про кого я говорю. Але вертаємося до історії. Вова, не можна так палитися. Хоча, знаєте, мені іноді здається, що наша влада зараз поводиться настільки самовпевнено і з викликом до суспільства, враження, що їм уже плювати, що ми всі все розуміємо. Вони загнали нас в умови, в ситуацію, коли від того, що ми обурені, що ми невдоволені, щось мало що міняється. Кожен, хто починає говорити правду чи обурюватися, ви работаєте на руку врагу. От зараз вже і по Херсону, і по всьому подібні заяви робить ГУР. Вони би ліпше зробили заяву, що готується підрив дамби, греблі. Рятуйтеся, виїжджайте, вивозьте своє майно. Ні, вони зараз розказують, що за їхніми даними будуть говорити, що в чомусь там винна влада. В тому, чому влада винна, вона за то відповість. Головний винуватить проклята Богом і людьми Рашистська Федерація. А за своє ви маєте відповісти окремо. А тепер давайте пару коротеньких роздумів, як же так сталося, що за такої страшної війни на знищення і України, і українців президент держави, її верховний головнокомандувач, на певну хвилинку давайте згадаємо, раптом виявився особою недоторканною для ворога. Знаєте, от пішли по версіях. Перша версія, вона зараз починає з'являтися у певних, ну, скажімо так, позитивненьких. Звичайно, про варіант, що це там ми самі придумали, нічого такого немає, по Володимиру Зеленському луплять всі вооружені сили Російської Федерації, а він справжній герой, ходить між кулями, матінка Божа його охороняє. Я вже й таке чув. Повірте, наші іноді доходять до такого ідіотизму, що вони ще фору рашистським пропагандистам і РПЦшникам дадуть. Давайте про це не будемо говорити. Це не версія, це вже навіть не маразм. Є трошки пристойніша версія, яку зараз вони пробують тихенько вкидати. Мовляв, існують негласні міжнародні правила не вбивати і не атакувати президентів ворогуючих країн, бо ж треба колись все-таки якісь переговори вести, все. Ні. Таких правил не існує і їх ніколи не було. Вони могли виникати в певних гібридних війнах, але не у війні гарячій. Та й в нашій гібридній війні з 14 по 19 рік були прильоти достатньо небезпечні в райони, де в той момент перебував Петро Порошенко. Ні щодо України, ні щодо інших держав це правило не діє, його просто фізично нема. Можете згадати совковий фільм «Тегеран 1944» чи британські фільми про спроби вбити Черчилля. З того часу ніякі правила, ніякі принципи взагалі не помінялися. Другий варіант. Він ще з доволі благопристійних. Мовляв, це є результат домовленості посередників, ну, наприклад, Макрона чи Ердогана.
Чи це теоретично можливо? Так. Але давайте вернемося до деяких речей. Перше, Путін робив занадто жорсткі заяви з приводу там цієї війни і всього, і, мовляв, їх здесь нет. Як вести переговори про воєнну операцію на знищення, якщо, мовляв, вони ж не ведуть операції військової, вони ведуть спецоперацію там по наведенню безопасности для себя. Я не дуже уявляю собі чисто юридичний і політичний характер таких домовленостей. Але якби вони навіть були. Ну давайте візьмемо два факти. Перше, Зеленський боягуз, а Путін психопат і соціопат. І перший розуміє, що другий такі домовленості просто порушить в будь-якому випадку, як порушував дуже багато всього, саме того, що він обіцяв безпосередньо Макрону і Ердогану. Він не дотримується нічого. І тому, ну, при всіх там ставленнях до Зеленського, він достатньо розумний для того, щоб зрозуміти, що якщо Путін щось обіцяв, то він зробить все навпаки. І по Корабельній площі в футболочці Володимир Зеленський не гуляв би точно. Я ще можу розуміти, що якийсь швидкий виїзд, коли ніби пообіцяли, що буде все добре, коли від тебе на відстані розльоту осколків без перерви перебуває їхній Єрмак, ти ще можеш мати якусь відчуття безпеки, але обов'язково затягнутий, заштопорений в бронежилет і в каску. А от таких прогуляночок бути б не могло. Я в цю версію не вірю, я думаю, що вона об'єктивно просто не може навіть розглядатися. Другий, третій варіант. Він образливий, він принизливий, але в ньому нема зради. Просто для аналогії, історичний приклад. Десь у 43-44 роках британська розвідка приготувала план знищення Гітлера в Берхтесгадені в Альпах. План був достатньо реалістичний, хоча й важкий. Знаєте, керівництво Британії план забракувало не через його особливості технічні. Вони вирішили, що Гітлер своїми постійними втручаннями ослаблює вермахт, веде рейх від поразки до поразки, ускладнює ситуацію німецьких військових, не дає їм перемогти, а у його усунення може призвести до мудрішого управління військами, до серйозної ефективної влади в самій країні, вже не шизофренічною особою, якою став Гітлер, а більш серйозним колективним управлінням, і в такому випадку перемогти німецький рейх буде набагато важче. Тому краще Гітлера не вбивати, тому що він є ситуативним союзником альянсів, які мали перемогти Німеччину. Він допомагав Німеччині програти. От ви вслухалися в цю історію, вам це нічого не нагадує? Бо мені дещо нагадує, тільки відразу робимо одне застереження, один нюанс. Нинішній Гітлер – це саме Путін. Все, на цьому поставили крапку. А решта, що стосується означень, ну це ж фактично як про нашого Зеленського. І в Москві це дуже добре розуміють.
Вони бояться там і ненавидять Залужного і Порошенка. І вони дуже бояться фактичного повторення ситуації 2014 року тільки в більших масштабах, коли зникнення офіційного керівника держави, який був їм вигідний або принаймні їм не заважав, привело до сформування достатньо ефективної тимчасової владної команди. 14-й рік, команда Турчинова-Яценюка, просто згадайте про це. На Росії вміють вивчати уроки. Вони зрозуміли, що тоді вони це прозівали. Янукович послаблював країну, його відсутність країну просилила. І вони бояться, щоб цього не сталося зараз в Україні, якщо вони раптом усунуть Володимира Зеленського. А ще є підваріант, що там же ж не б'ють, бо там поряд перебуває Єрмак. Ну, але це трохи наївно. В Москві до своїх немає сентиментів, та й він міг би відійти на пару кроків. І є четвертий варіант, дуже небезпечний, варіант з оманського кейса. Тут уже реальна зрада. Давайте так, я не буду про це зараз багато говорити, я про це вже не раз писав, до цього ми ще вернемося, але є певні речі, які не можна інакше пояснити, окрім певними зрадницькими діями і домовленостями. Ну, принаймні, до початку війни точно. А 24 лютого для багатьох почались колосальні несподіванки. І для союзників, і для Москви, і для Зеленського. І всі ті казочки, до речі, про ту всезростаючу кількість нападів і замахів на Зеленського, ну, їхнє ж завдання – це як по Фрейду, приховати навіть від самих себе реальну правду. 24 лютого наша верхівка, якщо вона мала намір виконати оманський кейс і зрадити, вона не змогла справитися зі своїми зобов'язаннями, але в Москві ще можуть розраховувати, вони бачать певні дії. І тому на сьогоднішній день оцей принцип, що він хоче, але не може, але дуже старається, може бути для Москви достатньо визначальний. Який з цих варіантів визначити за прийнятний, я не берусь сказати, вирішуйте самі. Але в Херсоні Зеленський так потоптав навіть залишки легенди, що про це тепер говоритимуть не лише придира Чорновіл, але й дуже багато інших, які, ну, починають ставити об'єктивні питання. Я окремо дякую Олександру Беренцю, який першим прорвав коло мовчання, тому що мене бояться цитувати, а його все-таки зацитували всі. І бажаю вам серйозних роздумів на цю тему, перемог і подолання Росії. Слава Україні!